Огляд та налаштування спортивного електронного годинника від бренду Skmei. Це у нас модель 1357. Корпус годинника виконаний з АБС пластику. Також тут сталева задня кришка, на якій є надпис 5 ATM. Це означає, що з годинником можна занурюватись у воду. Приємний до шкіри та гнучкий ремінець, сталева застібка. А також по функціях ми тут бачимо, що є два механізми, тобто, точніше, два циферблати – це стрілковий час та електронний. Для того, щоб налаштувати стрілковий, у нас є завідна головка, ми її витягуємо у крайнє положення і за допомогою ось таких ось рухів ми наставляємо на потрібний нам час. Далі закриваємо завідну головку, і стрілковий час у нас вже налаштований. Для того, щоб налаштувати електронний механізм, у нас є декілька кнопок, а саме кнопка Start, Reset та Mode. Натискаємо кнопку Reset, точніше її затискаємо. І коли секунди починають блимати, можемо вже налаштовувати. Натискаємо кнопку Mode, виставляємо години. Тепер кнопку Mode також натиснули, можемо виставити хвилини. Тепер кнопку Mode натиснули і кнопкою Start також виставляємо вже рік. Натиснули кнопку Mode. Тепер виставляємо місяць. Далі дату. І коли основний циферблат у нас налаштований, натискаємо кнопку Reset і виходимо з режиму налаштування. Далі натиснули кнопку Mode. Це у нас будильник. Затискаємо Reset. Кнопкою Start обираємо потрібне значення, кнопкою Mode переключаємось на хвилини, виставляємо також хвилини і натискаємо Reset. Далі це секундомір. Кнопкою Start він запускається. Далі натискаємо кнопку Start, щоб зупинити. Можна також за потреби продовжити. Та кнопкою Reset він скидається. Далі натискаємо кнопку Mode. Це у нас функція Dual Time. Затискаємо Reset. Кнопкою Start виставляємо потрібний час. Далі кнопкою Mode переключились, виставляємо хвилини. І натискаємо Reset. Далі. Це у нас функція таймеру. Затискаємо Reset. Виставляємо потрібний час.
Натиснули Reset і запускаємо на кнопку Старт. І ось ми бачимо, що таймер почав вже відлік. Натиснули кнопку Старт та Reset. Тепер у нас годинник повністю налаштований та готовий до використання.